You got me so bad, you make it all slow down, not getting closer, you're killing me.
Салют усім, хто не може всидіти на місці та обожнює кожну мить життя наповну. Ти потрапив на канал SPARK. Пристебнись, тут нудьгувати не доведеться. Ну що, літо в розпалі, а разом з ним свіженька, ну просто вогонь, колекція гірських байків SPARK. Хочеш яскравих емоцій аж до мурашок? Бути завжди у формі, щоб аж іскри летіли, а кожен день як нова серія пригод на колесах? Тоді застрибуй на SPARK і гайда катати. А щоб бути в тренді, дивись особливості нових моделей. Почнемо з рами. Моделі Delay, Mount та Pleasure з крутою алюмінієвою рамою. Алюміній – це як швидкий бігун. Легенький, вгору летить, розганяється миттєво і дощу не боїться. Іржа його не бере. Всі ями ковтає і готова служити віками на будь-яких дорогах. Кожен сам вирішує, що йому ближче – легкість чи міць. Залежно від того, як любиш кататися і що важливіше. Амортизаційна вилка встановлена на всіх моделях, робить катання на велосипеді набагато зручнішим і керованішим. Вона ковтає нерівності дороги, тому тебе менше кидає, ти міцніше тримаєшся за кермо і довше не втомлюєшся. Крім того, колесо краще тримається за дорогу, особливо на поганому покритті. А на алюмінієвих байках є ще прикольні штуки – preload і lockout. Preload потрібен для налаштування під свою вагу, щоб вилка працювала м'якше чи жорсткіше на різних дорогах. А lockout для її блокування, коли їдеш по рівному чи вгору, щоб не втрачати сили на зайві хитання. Щодо інших характеристик, вони спільні для всієї лінійки велосипедів, тому розглянемо їх узагальнено. Відчуй повний контроль над велосипедом. Чітке перемикання передач дозволяє легко підтримувати ідеальний ритм на будь-якому рельєфі. Надійність трансмісії за технологіями Shimano перетворює кожну поїздку на впевнену та комфортну насолоду. Втулка з простою та перевіреною конструкцією – це справжня класика у світі велосипедів. Вона забезпечує плавне обертання осі завдяки підшипникам, які приховані всередині корпусу. Надійна, невибаглива і недорога, така втулка легко піддається обслуговуванню.
Зношені деталі можна швидко замінити без зайвого клопоту. Її універсальність робить її чудовим вибором для найрізноманітніших велосипедів і стилів катання – від щоденних поїздок до пригод на бездоріжжі. У минулому залишились зіпсовані покатушки через криві ободи та небезпечне гальмування. Двостінний алюмінієвий протиударний обід велосипеда – це справжня броня для коліс. Його посилена конструкція чудово витримує удари та навантаження, дозволяючи впевнено долати будь-які перешкоди на шляху, чи то кам'янисту стежку, чи то несподівану вибоїну. А встановлені дискові гальма – це зовсім інший рівень контролю над швидкістю. Вони чітко та миттєво реагують на твоє зусилля, забезпечуючи потужне гальмування за будь-яких умов, будь то сухий асфальт чи слизька грязюка. У світі Spark 2025 панує справжнє розмаїття кольорів. Можеш обрати яскравий глянцевий, стриманий матовий або оригінальний градієнтний варіант. Глянцеві кольори сяють та привертають увагу. Матові виглядають елегантно та лаконічно, а градієнтні плавно перетікають один в інший, створюючи унікальний образ. Обирай колір, що відображає стиль, та насолоджуйся яскравими поїздками. Цьогорічні велосипеди просто супер. Вони такі зручні та практичні, що забуваєш про всілякі неприємності. Бруд з-під коліс більше не буде заважати, елегантні крила все затримують. У сутінках добре видно байк оточуючим завдяки яскравим світловідбивачам. А щоб не мучитися з паркуванням, просто відкинь зручну підніжку. І все. Кожна дрібничка в цих велосипедах зроблена так, щоб було класно кататися. Роби вигідний вибір без жодних вагань. Якщо бажаєш додатково заощадити, обирай велосипед у коробці. Не хвилюйся, він вже складений на 85%. А 24 місяці гарантії – це додатковий бонус для твоєї впевненості. Не втрачай свій шанс, відчуй радість кожної поїздки вже сьогодні. Бажаєш дізнатися більше про велосипеди Spark 2025 року або іншу веломототехніку чи електротранспорт? Завітай на наш офіційний сайт, адресу якого зараз бачиш на екрані. Саме там зібрана вичерпна інформація по техніці, а також можна отримати професійну консультацію від наших фахівців. На сьогодні все. Дякую кожному, хто додивився до фіналу. Сподіваюся, цей огляд запалив у тобі іскру бажання підкорювати дороги на новенькому спарку. Пиши у коментарях, що найбільше зачепило. Цікава твоя думка. Нехай шалений вітер свободи та п'янке відчуття швидкості завжди супроводжують кожну велопригоду. До нових зустрічей на каналі!